Всім привіт! Щойно заїхав Hyundai Ioniq, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, двадцять вісім кіловат, запасом ходу двісті сорок кілометрів. Ось такий автомобільчик в самій максимальній комплектації Prestige, де проходити сертифікацію в оригінальній фарбі, дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів, підігрів керма, сидінь, вентиляції, підігрів задніх сидінь. Кому потрібно відео з прибором, будь ласка, скину. Авто лише заїхало в тому стані, який є. Буде проходити хімчистку. Два зарядних пристрої, шторка. Все, що потрібно, сліпі мертві зони. Зараз, раз ми вже тут, покажу стан знизу. Все, автомобіль як новенький. Сох сто відсотків. Ось такий автомобільчик під капотом як новий. Вартість тринадцять п'ятсот. Ключі. Два ключі.
Дякую.
Ось таке авто. Сервісна книга є, все в наявності. Вартість тринадцять п'ятсот.